Це було кошти ще в липні місяці, це сума на два з половиною мільйона гривень. Міська влада тоді оголосила тендер. Він не, не відбувся двічі, тому в зв'язку з тим, що він не відбувся, ми перейшли до, до прямої закупівлі і, і взяли оці автомобілі. На, на останній сесії де, де, де депутати міської ради прийняли рішення по, по розподілу авто, автомобілів. Бо проблема є в тому, що це про процедура є складною, тут, тому що приватний підприємець чи фізична особа, ну, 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 вона має за, завести в країну, вона має розмитнити, звернутися до експертизи, чи, чи, чи пройти експертизу. І, на жаль, із-за цього і приватні компанії, приватні підприємці ну, не, не хочуть цим займатися, їм простіше закупити за, за власні гроші, продати війську. Ми за ці автомобілі переплачуємо в два рази більше. Ми, ми зверталися до, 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 до законодавців, що вони зробили зміни, але, на, на жаль, не зроблені. Практично всі запити, які були, з, з, з початку року ми за, за, закривали. Я озвучив, що ці суми і, і з початку повномасштабної війни вони ся, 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 сягають більше пів мільярда гривень. І тому запити є різні від закупівлі автомобілів, дронів та так і до закупівлі запчастин до, до транспорту. Є заборона на закупівлю це будь-що військового призначення. Ну і тому, звісно, то підключаємо і меценатів, волонтерів ще от ще з чотирнадцятого року, з двадцять другого року їх стало більше.
Скільки загалом міська рада вже закупила автомобілів для військових?
Якщо не помиляюся, шість ми брали, та попередній раз. Чотири, і це шість, зараз це вже десять автомобілів.